Привіт! Впродовж попередньої зйомки ми залишили ту ж саму велику е, золоту мийку від Аквасаніти і замість золотого змішувача з чорним шлангом поставили шістсот перший колір. Це чорний металік, він фарбований під гранітні мийки. І для того, щоб подивитись, ну, чи має право на життя такий варіант, коли яскрава золота мийка і змішувач повністю чорний поруч з дозатором чорного кольору. Ми не беремось сказати, що так от дійсно воно так повинно бути. Але з великою перевагою каналу нашого є те, що ви можете це побачити на свій власний розсуд, тихенько зробити свій вибір, подобається чи ні. Ну, як на мене, то ну, доволі непогано. Я десь згоден, наприклад, не так звично. Вроді зовсім все різне, але ну, право на життя має. Зараз я там на декілька секунд відійду, а ви тихенько подивитесь на це ще раз самі. Це колір шістсот перший, чорний металік від Аквасаніти. Ще ми маємо отакий, точно такий же змішувач, тільки колір Т, графіт. Е, поріднено з мойкою, з мийкою це покриття П В Д і мийка покриття П В Д. Дивіться, як воно може бути, наскільки ну, такий варіант має право на життя. Що можу сказати, можливо, камера так не передає, але це покриття впитує в себе більше золотий відтінок. Якщо чорний, він залишається просто майже моно-чорний, то тут трохи відтіночок є. Таке, може, не зовсім красиве розташування змішувачів на мийки, але подивитись то все одно можна. Тому радий бачити у вас, вас у нас на таких експериментах, на таких порівняльних, ну, зйомках. До побачення.